Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте травня, з вами знову Валерій Клочок. Завтра, п'ятнадцятого, в Стамбулі відбудуться переговори. Щонайменше зустрінуться українська та російська делегації за посередництва не лише Ердогана, а й в тому числі представників Сполучених Штатів Америки. Трамп там не планує поки що бути, тому що й Путін не збирається. Але Путіна може вмовити на це Лула да Сілва, президент Бразилії, який спеціально залітає до Москви із Китаю, щоб поговорити із очільником Кремля. І також Володимир Зеленський напередодні візиту до Анкари провів велику прес-конференцію, де повідомив позицію України на переговорах у Стамбулі. Зараз про це детальніше і не лише про це, є і інші дуже цікаві деталі, що стосуються допомоги нам в післявоєнний період наших європейських партнерів. Тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, ну і обов'язково шерте відео, це допомагає розвивати канал. Розпочнемо із Володимира Зеленського, який сказав, що ми не можемо відразу ж домовитися про все із Путіним, але зустріч ця дуже і дуже важлива. Але він наголошує, так чи інакше ми маємо знайти формат припинення війни. Наголошує, є речі, про які нам треба домовитись, а технічні деталі ми зможемо обговорити в іншому форматі. Якщо я зустрінуся з Путіним, зустріч має закінчитися політичною перемогою, припиненням вогню чи обміном полоненими за принципом усіх на всіх. Тобто ми розглядаємо зараз у Стамбулі кілька варіантів подальших подій і кілька результатів, які можуть бути досягнуті в процесі цієї зустрічі. Я вам свідомо наголошую на цьому, аби ви розуміли, якою є позиція України, оскільки її озвучує президент. Він фактично очолюватиме переговорну групу, але в рамках зустріч груп він не буде брати участь, лише якщо там буде Путін. Це дуже важливий момент, друзі, щоб ми розуміли з вами, з чим ми завтра і з якими позиціями виходимо на переговори в Стамбулі. Також Зеленський сказав, що він вважає, що Путін боїться прямих переговорів із ним. І окрім того, він наголосив вкотре, що Путін не хоче переговорів. Каже, я про це неодноразово говорив Трампу, тому Путін брати участь у переговорах не збирається. Але знову ж таки, я, чесно кажучи, не поспішав би робити однозначних висновків, оскільки ситуація дуже-дуже, як на мене, цікава, динамічна, враховуючи те, що сьогодні багато країн долучено до процесу переконання Путіна приїхати все ж таки до Стамбула, можливо, якесь рішення буде ухвалено. На цю хвилину Кремль не повідомляє про участь безпосередньо Путіна у переговорах, а Пєсков сказав, що російська делегація там точно буде. Що ще сказав Зеленський? Безумовне припинення вогню не може забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. Ми, каже, отримали сигнал від Китаю, що вони підтримують тридцятиденне припинення вогню. Це якраз та історія, яку ми з вами детально розбирали буквально днями. Китай, каже, просив Україну, щоб восьмого, дев'ятого і десятого травня була безпека у Москві, і, каже, жодних ударів по параду не було.
Також Зеленський наголошує, що ми запросили Трампа приєднатися до стамбульських переговорів. Каже, що зустрінеться з Ердоганом в Анкарі в четвер, тобто сьогодні, ну а потім вже полетить безпосередньо до Стамбулу. І на рахунок заборони перемовин із Путіним, яку він, власне, підписав власним указом для себе, він сказав, що цей указ не забороняє йому проводити перемовини з Путіним. Він забороняв будь-кому іншому проводити переговори із Путіним. І каже, що готовий на все, щоб зустрітися із Путіним і щоб ця зустріч відбулася. Стосовно цього указу, яким, власне, Зеленський заборонив проводити переговори з Путіним, відповідний коментар дав і Подоляк. Це радник голови Офісу президента України Андрій Єрмака. Він каже, що Україна може внести зміни до указу про заборону переговорів із Путіним, якщо той прибуде на перемовини до Стамбула. Кремль постійно поширює цей наратив, що, мовляв, це є перепоною того, щоб Путін зустрівся із Зеленським, треба скасувати цей указ, каже, так, ми це можемо зробити. На рахунок Лули де Сілви. Дуже цікава інформація, друзі, і несподівана. Як на мене, Лула де Сілва був уже на параді в Москві і виявляється, що він туди знову може прилетіти. Не на парад, звісно, а до Москви. Він має намір попросити Путіна поїхати до Туреччини на переговори з Україною. Про це пише видання сі ен ен, посилаючись на його пряму мову. І він сказав, що коли я зупинюся в Москві, я спробую поговорити з Путіним. Мені нічого не коштує сказати: гей, товаришу Путін, їдь до Стамбула на переговори. Він планує на зворотному шляху до Бразилії з Китаю зупинитися в Москві саме сьогодні для того, щоб провести таку зустріч із Путіним. Поки що офіційні ЗМІ Кремля нічого про це не повідомляють, але видання сі ен ен пише, що таке може бути. Стосовно участі Сполучених Штатів Америки у цих переговорах. Вчора впродовж дня було дуже багато різнопланової інформації, ви її читали, певне, і в мене в телеграм-каналі, і в інших. До речі, хто не підписаний на телеграм, традиційно запрошую. Посилання в описі під цим відео. Так от, Сполучені Штати Америки чітко дали зрозуміти, що їхні представники будуть на цій зустрічі. Дональд Трамп сказав, що буде і Марко Рубіо, який нині перебуває із ним у офіційному турне в Перській затоці. Також має бути Стів Віткофф і Кіт Келлог. Це засвідчує про великий інтерес Дональда Трампа до цих переговорів. Він сподівається, звичайно, що і Путін може приїхати на ці переговори. Конкретно не говорить про свою участь, але натякає, що якщо таке станеться, то він там може бути. Наскільки мені відомо з тієї інформації, яку поширюють російські телеграм-канали, близькі до Кремля, то відповідна пропозиція Кремлю надійшла приїхати все-таки Путіну до Стамбула. У Кремлі доволі обережно оцінюють цю всю історію, поки що не готові публічно коментувати. Пєсков говорить про те, що буде Ушаков, можливо, буде Лавров. Дуже е, мало інформації про персональний склад з боку Росії, хто там буде, але точно хтось буде.
І, звісно, що питання присутності Путіна в Кремлі ще не вирішено. Хоча, друзі, скажу відверто, я особисто не вбачаю, що Путін буде тут на цих переговорах. Швидше за все буде історія тривати наступним чином. Попрацюють робочі групи, знову про щось домовляться, домовляться, домовлятися. Ну а далі слово за Європою. Чи готова вона буде застосовувати санкції проти Росії, якщо та не припинить вогонь? Власне, що дуже гучно обіцяли нам європейці після візиту у суботу на коаліції саміту охочих лідерів країн Європи. Тим часом Європейський Союз сьогодні погодив сімнадцятий санкційний пакет, але дуже примітна деталь, друзі. У цьому санкційному пакеті зняті всі проблемні пункти, які стосувалися єдності голосування членів Європейського Союзу, бентежили Орбана, там немає ніяких проблемних моментів, тому сімнадцятий пакет санкційний не надто такий вже страшний і для Москви загалом. Тим паче їм же санкції допомагають розвиватися. Це, звісно, іронія. Яким може бути наступний санкційний пакет, якщо росіяни не погодяться на припинення вогню? Звісно, будемо бачити, але конкретики дуже і дуже замало. Ще одна примітна деталь стосовно Стамбулу. шістнадцятого травня до Стамбулу мають прибути і представники Ірану та Європейської трійки. Трійки, які представляють ядерні країни, але не всі країни там ядерні. Це, зокрема, Велика Британія, Франція та Німеччина. І вони там будуть говорити про без'ядерну програму Ірану. А це означає, що до підписання без'ядерної угоди, яку ініціював Дональд Трамп, долучаються і європейські партнери. Партнери і наші, і Сполучених Штатів Америки. Тобто євроатлантична співпраця тут зберігається. Це дуже показовий момент. Чому, друзі? Учора, друзі, на сайті Конгресу Сполучених Штатів Америки з'явилася доповідь глави Північного командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки генерала Грегорі Гію. Він мовить у цій доповіді про те, що зростає ризик прямого конфлікту Сполучених Штатів Америки із противниками, зокрема із Росією. Зараз поширюють інформацію про те, що, мовляв, затяжна війна в Україні може призвести до прямого конфлікту військового США та Росії. Це так, але не зовсім. Мова йде не лише про війну України проти Росії, а в тому числі про конфлікт на Близькому Сході, який там не один. У оприлюдненому на сайті Конгресу стратегічному звіті вказується на те, що через кілька ключових тенденцій ймовірність прямого зіткнення США зростає фактично з усіма головними противниками США. До цього переліку відносять не лише Росію, а також і Китай, Північну Корею та Іран. І що, власне, конкретно мовиться в цьому звіті? Оскільки жорстоке та помилкове вторгнення Росії в Україну триває вже четвертий рік, залишається кілька правдоподібних шляхів, якими війна може перерости у прямий військовий конфлікт зі Сполученими Штатами. Аналогічно, конфлікт, розпалений нападом Хамас на Ізраїль у жовтні двадцять третього року, поширився на значну частину Близького Сходу та загрожує втягнути США у прямий військовий конфлікт з Іраном та його поплічниками.
Тобто це такі натяки на Третю світову війну, яка може розпочатися в будь-який момент, якої хочуть уникнути і Сполучені Штати Америки, і Європа в тому числі. В цій частині дуже примітний коментар, величезний, дав президент Франції Еммануель Макрон в ефірі телеканалу Ті Ві один буквально вчора, чотирнадцятого травня. І це дуже важливо, аби розуміти стратегію Північно-Атлантичного альянсу Європи і Сполучених Штатів Америки не лише на цих переговорах, а й загалом. Про що, власне, Макрон сказав? По-перше, він також побоюється Третьої світової війни, тому війська Франції і країн НАТО, якщо і будуть в Україні, то вони будуть по західний бік Дніпра. Це, до речі, друзі, погоджена позиція, в тому числі і Сполученими Штатами Америки. Про це вчора говорив і спецпосланець Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог. Окрім того, Еммануель Макрон сказав, що європейські країни не відправлятимуть своїх солдатів на лінію фронту після перемир'я між Україною та Росією. Моніторинг припинення вогню буде проводитися іншими методами. Швидше за все, це буде супутникове спостереження. Париж більше, каже, не може постачати Україні техніку, озброєння без шкоди для власної безпеки. Ми, каже, не встигаємо виробляти зброї більше для того, щоб забезпечувати свої потреби. Все, що виготовляється, каже, сьогодні відправляється до України. Ну, це тонкий натяк на те, що збільшення поставок неможливе, принаймні з Франції так точно. Далі Макрон говорить, оскільки Україна не буде вступати до НАТО, країни-партнери пропонують свої сили далеко від лінії фронту у спільних операціях. А, до прикладу, Польща категорично заперечила можливість відправки своїх військ до України. Франція також продовжить інвестувати у зміцнення української армії, яка має стати першою гарантією безпеки для Києва після підписання мирного договору між Росією та Україною. Тобто ні про які війська НАТО в Україні мова в принципі не йде. Це, можливо, десь на заході України, і то я маю великий сумнів. І далі Макрон говорить, що навіть самі українці мають тверезість визнавати, що не можуть зараз повернути всі території. Крим повинен бути включений до майбутніх переговорів, тобто про території сьогодні в Європі чітко сформована думка, що ми ці території не повернемо найближчим часом. Заморожені російські активи, говорить Макрон, потрібно направити на відбудову України після закінчення війни. Але юридичного механізму цього немає. Як вони будуть робити, це сам Макрон говорить. Він каже, я не знаю. Також Еммануель Макрон звинуватив прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху в неприйнятній та ганебній поведінці, пов'язаній з блокуванням допомоги палестинцям у секторі Гази. Мова йде про гуманітарну катастрофу, там відзначає, що дуже складно туди доставляти гуманітарну допомогу. І Париж готовий обговорювати з європейськими союзниками розміщення в їхніх країнах французької ядерної зброї, але, каже, не за кошт Франції. Ми не будемо робити це на шкоду собі.
Гучна заява і величезний коментар Макрона, який вказує на те, що європейці будуть долучатися до допомоги України, але дуже і дуже обережно. Тому, друзі, слідкуємо за подальшими заявами, які будуть лунати з боку європейських наших партнерів, європейських лідерів. Всі хочуть примирити Росію та Україну. Допомагатимуть нам, звичайно, але так, аби не дратувати Росію, бо Третя світова війна, як вони кажуть, може статися через те, що Росія буде продовжувати агресію. Поганий вибір робить Європа, зробила точніше давно, разом зі Сполученими Штатами Америки ще за часів Джозефа Байдена, але ситуація складається саме таким чином. Відтак, друзі, підписуйтеся, будь ласка, на канал, традиційно прошу вас про це, коментуйте, ставте вподобайки, їх забагато не буває, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!